Дидактична гра. Що покладемо в портфелик?
Скоро в школу я піду, нових друзів там знайду. В школі буду я учитися, обіцяю не лінитися, приклади важкі рішати та товсті книжки читати.
Добрий день, малята! Скоро ви всі підете до школи. Чи знаєте ви, що таке школа? Школа – це храм науки, осередок мрій, де кожен учень повірить у те, що зможе себе реалізувати як особистість. У школи витає дух творчості та мистецтва. Учні виховуються духовно та естетично. Школа допомагає розвивати таланти дітей через організацію творчого дозвілля. Давайте з вами пограємо в гру «Що покласти у портфелик?» І дізнаємось, чи готові ви йти до школи.
Відгадайте загадку. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зумійно. Й малювати дещо зможеш. Називаюся я. Правильно, зошит. У портфелі є хатинка, ручки там живуть і гумка, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Так, це пенал. По папері він гуляє, різні речі зображає. Гарний хлопець молодець. Хто ж це? Звісно ж, олівець. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Хто це? Так, це книга. Подивіться уважно і скажіть, які речі ми покладемо в портфелик. Правильно, для навчання нам потрібні папка для зошитів та циркуль. Яблуко також можна покласти для перекусу. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що ми з цих речей покладемо в портфелик. Правильно, ведмедика ми залишимо вдома, а сірники взагалі не можна брати до школи. Подивіться уважно і скажіть, яку реч ми залишимо вдома.
Правильно, це машинка. Подивіться на картинку і подумайте, які речі нам знадобляться в школі. Правильно, всі. Які речі ви візьмете з собою до школи? Правильно, ручка, фарби і підстругачка вам знадобляться. Ми склали з вами портфелик. Ви великі розумнички. Я бачу, що ви вже готові до школи. На цьому наша гра закінчується. До побачення!